Новий альбом Кеті Перрі один з найочікуваніших у цьому році, але він вже обростається скандалами і шумом навколо себе. Ну, почнемо з того, що Кеті Перрі анонсувала перший сингл, буде називатися «Жіночий світ», Woman's World. Вийде він одинадцятого липня, і вона виклала невеличкий шматочок пісні, який звучав ось так.
Sexy, confident, so intelligent.
І дуже багато шанувальників сказали, що це просто треш. Взагалі слухачі сказали, ну, це звучить як якийсь дуже старий поп нульових років, причому не дуже гарної якості. Потім виявилося, що Кеті так пожартувала, це вона пранканула і виклала взагалі сніпет з неіснуючої пісні, і потім виклала ось це відео з реальним шматочком з цієї пісні.
Celebrate. We ain't going away. It's a woman's world and you're lucky to be living in it.
Але з'явилися чутки, що нібито одним з продюсером та автором пісень на майбутньому сьомому альбому Кеті, який має цього року вийти, буде доктор Люк. Хто це такий? Це шведський музикант, виконавець, автор пісень, продюсер, який прославився якраз в кінці дев'яностих, нульових роках, бо писав хітяри Бьорк, Брітні Спірс, всім-всім-всім, і в тому числі самій Кеті, якраз в розпал її кар'єри в кінці нульових, на початку десятих років. Але потім в нього стався величезний скандал з співачкою Кешею. Ви чули її пісню дві тисячі десятого року «Тік-ток». Це хітяра-хітяр, це найбільш програвана, ну, коротше, найбільш популярна пісня дві тисячі десятого року. Але Кеша звинуватила доктора Люка, який теж був її продюсером, що він її домагався і взагалі не давав їй нормально займатися музикою, що він її зґвалтував. Вони дуже багато років судилися, бо доктор Люк казав, що це наклеп. Судилися за те, що Кеша хотіла піти з його лейблу, але він не давав їй, виходило, що вона не може працювати, вона не хоче з ним працювати. Ну, коротше, це були дуже великі скандали, але в цей скандал була і замішана Кеті Перрі, тому що Кеша та Леді Гага, вони подруги, вважали, що е, доктор Люк теж зґвалтував Кеті Перрі, або має на неї якийсь компромат. Вони просили, щоб вона долучилася до цього судового процесу і давала е, якісь там, ну, виступила там. Вона дійсно виступила, сказала, що ніяких гвалтувань не було, нічого не було. Тобто була якби на стороні доктора Люка, вона намагалася тримати якийсь нейтралітет, але тим не менш, і от всі обговорювали, чи гвалтував її доктор Люк, чи ні. Ну, коротше, це, розумієте, дуже така делікатна тема, але скандали тим не менш були, і інші музиканти, менш відомі жінки, казали, що в них теж були проблеми з доктором Люком, і загалом доктору Люку довелося сховатися, зайти в тіні, тому що його всі охрестили гвалтівником, він зменшив свою присутність в музичній індустрії, і ось з'явилися новини, що якраз над сьомим альбомом він працював. І деякі фанати Кеші і Кеті почали вже закидувати, що типу Кеті, чого ти з цим мужиком продовжуєш створювати музику. Нагадаю, що насправді чітких імен, хто працював над новим альбомом Кеті, ще нема, бо вона нічого не анонсувала, крім того, що альбом буде і одинадцятого липня вийде його перший сингл.
Зрозуміло, що над новим альбомом Кеті Перрі вже всі його обговорюють, є і скандальчики, можливо, це частина піар-кампанії альбому теж може бути, тим паче, що по останнім виходам Кеті зрозуміло, що вона змінила трошки імідж, вона знов повернулася до свого чорного кольору, адже останніми роками вона була білявкою, вона роб-, стає більш сексуальною, якщо подивитися її останні виходи, бачимо, що вона показує більше оголеного тіла, такий провокативний одяг. Мені насправді ця естетика подобається, і Кеті позиціонує цей свій новий альбом як великий камбек, камбек в поп-музику шикарної, дорослої, успішної жінки, і я можу тільки це підтримувати. Сама чекаю. Я не можу сказати, що я прям фанат Кеті Перрі, але всі її хітяри нульових я слухала, танцювала під них, і якщо Кеті зарядить нам класний танцювальний альбом, це буде тільки суперово.